Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Тут Буелі справді покинув раніше стадіон, щоб підписати ще двадцять гравців. Це було складно. Михайло був одним із тих, хто заслуговував вийти у старті. Те саме стосується інших гравців, але іноді доводиться приймати рішення. До найбільш хаотичної команди останніх років йдеться про лондонський Челсі, клубу, логіки у трансферній політиці якого не може зрозуміти ні- ніхто після приходу до команди Тодда Буелі. До речі, американський співвласник Челсі покинув трибуни Стемфорд Брідж ще до фінального свистка у поєдинку проти Манчестер Сіті. І це от відео, шматок в Твіттері, вже став віральним. Нагадаємо, що в першому турі сині зійшлися із чинними чемпіонами командою Пепа Гвардіоли і поступилися із рахунком нуль два. Забивали Холланд, який покарав Марк Кукурелью за його провокативні заяви після перемоги на чемпіонаті Європи, і також Ковачич, який просто безперешкодно пробрався до воріт Челсі і пробив повз Санчеса. І, як відомо, Михайло Мудрик залишився на лаві запасних і не отримав жоднісінької хвилини на Стемфорд Брідж від Енцо Марески у цьому поєдинку. Зліва з'явився Крістофер Нкунку, справа Кол Палмер. І вже після матчу італійський наставник, мені здавалося так, і було схоже на те, що він виправдовувався і заявив, що українець був серед тих гравців, які знаходились на лаві запасних, але заслуговували з'явитися на старті цього поєдинку. І нагадаю, що також намагався якось оптично пояснити відсутність у заявці Рахіма Стерлінга. Рахіма Стерлінга, який вже практично із відсотковим відношенні дев'яносто дев'ять не буде у цьому сезоні гравцем лондонського Челсі, а ймовірно перебереться або кудись до Саудівської Аравії, або пишуть, що можливо планується оренда в туринський Ювентус. І от Енцо Мареска прогнозовано позбавляється зайвого баласту у цьому Челсі, і що приємно, Михайло Мудрик до списку непотрібних гравців не відноситься.
Не знаю, чи це приємно, тому що, по-перше, не складно вірити в щирість Марески, якого вже підловили на фальшивих заявах дуже-дуже багато, насправді. Що і там Прем'єр-ліга змушує продавати вихованці, а він би так не хотів позбавитися Чалоби, Галахера і так далі. Він дуже вірив в Стерлінга, він дуже розраховував, казав, що він знадобиться його команді, але потім підписують Нето, і Стерлінг вже раптово не виходить не те, що там на перших хвилинах, а й взагалі не потрапляє в заявку, і це спровокувало певну бурю таку представників Рахіма. Це ще, звичайно, не гаряча фаза якоїсь війни, це такий прохолодою просто повіяло і захотіли дізнатися, які плани в Челсі, які плани в тренера, тому що якось це все не корелюється між собою, те, що говорить тренер, і те, що він робить, і е, <laughs> якісь його рішення. Відповідно, це дуже дивно. І якщо навіть зараз Стерлінга, скажімо, десь сплавлять в якийсь клуб, що в якомусь цейтноті часу буде важко зробити насправді, тому що з е, наближенням завершення трансферного вікна е, все менше буде якихось варіантів для того трансферу, і там саудівські аравійці, вони ж теж не, не дурні, вони теж можуть якісь свої умови диктувати, вони ж не підписують всіх футболістів е, за всі гроші світу. Так, вони готові мільярд за Вінісіуса видати, але не готові там всі, е, всі гроші, які про, хоче за них, е, там, скажімо, за Стерлінга Челсі. Тут можуть бути торги, великі торги. І е, в контексті е, ситуації Михайла Мудрика, що ми маємо? Зараз нібито е, перший номер, е, принаймні з такими клубами сильними, як Манчестер Сіті, є на лівого вінгера Крістофер Нкунку, який дуже серйозно, дуже продуктивний в пресингу, тих постійних якихось діях без м'яча. Він намагається атакувати, він намагається шукати якусь шпаринку і в чужому штрафному майданчику забігати. Ну, тобто носиться десь трошки з більшою активністю, ніж може давати е, Михайло Мудрик. Е, другий номер – це Педро Нето, який виходить е, йому на заміну, і десь вже третій – це Михайло Мудрик. Але це до того моменту, як Челсі зараз, е, Фабріціо Романо вже, я не знаю, сто разів за ці останні три дні е, Хірвіго, з Хірвіголом своїм носився щодо Фелікса Жоао. Ну, але я думаю, що все-таки швидше за все підпишуть, тому що Челсі любить збирати е, непотрібних зі, футболістів зі всього світу, і чому, чому б не взяти е, португальця, який вже е, один раз провалився в Челсі на більшій дистанції. Він непогано почав, потім вилучився, потім е, йому вже якось не захотілося себе проявляти, ну і тренери теж не розуміли, як його вмонтувати в, в командну систему. Ну, давайте ще одного такого не, несистемного футболіста підпишемо, можливо, це зробить е, команду Марески сильнішою. Е, також ще не відмовляється від варіанту з Федеріко К'єзою з Ювентуса. Ну, тобто набір вінгерів просто неймовірний, він має бути переобтяжений, він має дуже, дуже великий, такий, щоб просто там, скажімо, на дистанції Михайло Мудрик так, так само десь повторював долю Рахіма Стерлінга і теж десь навіть в заявку не потрапляв. І ті слова, що він так шкодує, що українець заслуговував на місце в основі, це трошки лукавство, тому що після того, як, от The Athletic пише, а після того, як дуже непереконливо, як дуже страждали насправді в останніх товариських матчах за Челсі проти серйозних суперників і Стерлінг, і Мадуеке, і Мудрик, в рішення було підписати швиденько, блискавично, організувати операцію Педро Нето. Тобто це футболіст, який, звичайно, на обох флангах, але складно собі уявити, що Кола Палмера він витіснить з цієї команди. Кола Палмера таке, по суті, залізне місце в, на правому фланзі. Якщо потрібно буде більше атакувати, то на десятку переміщається Нкунку. Відповідно, лівим основним вінгером стає Педро Нето. А вже запасним варіантом щодо нього там Михайло Мудрик якимсь бекапом таким буде. Тому це все <laughs> насправді дуже, дуже погано, але ну, Ми з тобою теж говорили про те, що я, в принципі, говорив, що я не вірю, що Мудрика випустять в основі е, на Манчестер Сіті. Е, така була, кілька відсотків давав на те, що він, можливо, захоче всім, всьому світу показати, а дивіться, що я там зробив з Михайла Мудрика, а я його випущу. Тобто попередники проти таких команд, як Сіті, його а, не застосовували, а я зможу його вмонтувати, я зможу його зробити е, гравцем. Мареска все-таки відмовився, в нього не, не, не настільки комплекс Бога, е, і він зрозумів, що Мудрик проти в цьому матчі його просто буде дуже легко відігрувати. І слава Богу, що він все-таки пошкодував нерви, нервову систему Михайла, тому що те, як розправлявся Манчестер Сіті на флангах з гравцями, ну це насправді просто вкрав Пеп Гвардіола ідеальний світ Марески, який він бачить ідеальну свою команду. Постійно за допомогою зміщувань Ріко Льюїса, Кевіна Де Брюйне на фланги, постійно створювалися можливості для того, щоб вінгери залишалися в позиції один в один в ізоляції проти захисників. І прекрасний цей Савіньо, який був разом з Артемом Довбиком, Віктором Циганковим, один з найкращих в минулому сезоні за Жирону. В нього і три дриблінги, всі спроби були вдалі, і три створені моменти, і Доку на протилежному фланзі, так, там вже не так було все райдужно, п'ятдесят відсотків тільки успішності дриблінгу, але все одно п'ять успішних спроб, теж створені моменти. Тобто на флангах створювалася постійна ізоляція за допомогою висувань, за допомогою відкривання в цих позиціях Де Брюйне, Льюїса. Вскривалися дуже легко ці флангові позиції, потім вклинювалися Холланд, Бернардо Сілва і навіть той же Ковачич вже перед штрафним, і там насправді Челсі дуже серйозно страждало. А флангових півзахисників дуже серйозно так відігравали. Нкунку часто опинявся десь між позиціями. Чи він не то пресингував, не то десь намагався вже е, гасити пожежу. Палмера просто витягували на себе і потім е, е, чекали через пас, дуже легко відігравали і знову створювали ці позиції для Савіо і Доку. Обидва ці вінгери Манчестер Сіті, вони мінялися флангами, вони, в принципі, робили все, що хоч. До травми бразильця це було дуже, дуже важко дивитися на Челсі і, в принципі, ну, з Челсі, напевне, сподобався тільки Лавія, який хоча б десь вгризався в ці, цих центральних зонах і вигризав м'ячі, і десь і хороший перший пас мав. Тобто таким певним позитивним промінчиком, відкриттям став. Всі, всі решта, напевно, зіграли нижче своїх можливостей. Вже в другому таймі, коли травмованого Савіо замінили на більш такого шаблонного футболіста Фодена, плюс Фоден все-таки теж без форми, він тільки приїхав після відпустки. Стало легше Челсі дихати, і якісь моменти організувалися, там Джексон традиційно змарнував і забивав тільки з офсайдів, це його фірмова історія минулого сезону. Але принаймні були вже якісь моменти, принаймні почалося якийсь такий і кращий пресинг Челсі на задню лінію Манчестер Сіті. Відповідно, десь це, це дало якусь змогу протистояти Манчестер Сіті, і можна було навіть уявити собі, що гідно, гідно Челсі на цьому фоні виглядав. Насправді, то теж такі двоякі враження, тому що дійсно не, не, і не настільки провально, а в другому таймі, якщо говорити, Челсі виглядав, і десь такий е, натяк на, на, на серйозний прогрес. Але з іншого боку, е, Мареска просто все руйнує те, що будував Почеттіно. Він е, якось в значно глибшу позицію засунув Палмера, він не настільки впливовий в фінальній третині поля, де він вирішував, таке враження, що у нього якийсь інший розподіл е, ролей, у нього більше паси з глибини, і е, інші футболісти вриваються в штрафний, інші футболісти десь намагаються вирішувати, і, і це поки що не працює. Десь поламав якісь структури та пресингу, по- по-інакшому намагається пресингувати, але е, це для Манчестер Сіті, який далеко не в ідеальній формі, який без купи основних футболістів, без Родрі, тож фундаментального, без Фодена, який е, ще повинен набирати форму. Е, без цих всіх гравців не відчувалося, що є якісь проблеми в Манчестер Сіті проти такого Челсі. І тут десь посприяв Енцо Мареска тому, що Сіті виглядав, ну, так дуже спокійно, і такою командою, яка на класі перемагає без е, зайвої крові.
До речі, вже на двадцять п'ятій хвилині, якщо вірити оглядачам «Футбол Лондон», які знаходилися на трибунах Стемфорд Брідж, почали засвистувати дії гравців Челсі, саме фанати синіх, через те, що вони грали через Санчеса, і дуже не сподобалося, що вони катали м'яча, як це начебто робив Лестер Сіті в Чемпіоншипі. Кажуть, що такий футбол Челсі не потрібен, викликали свист, свист просто дотики до м'яча. І Санчес були епізоди, коли він не знав, як розпорядитися і куди віддавати пас, бо він просто до цього, до такого футболу не звик, до цього катання через зад, і це просто обурювало гравців Челсі. І після, ой, перепрошую, це обурювало фанатів Челсі. І після цього вийшов такий експерт, нам добре відомий, Гаррі Невіл, у своєму блозі в Sky Sports вирішив стати на захист Енцо Марески і переконує, що фанатів синіх потрібно виховати, щоб вони мали терпіння, бо така стратегія начебто цього клубу і Тодда Боелі, що вони грають, гратимуть на отримання м'яча і при цьому ставитимуть, робитимуть ставку на молодих юних гравців, а не досвідчених, і це довготривалий проект, потрібно потерпіти. Але, як відомо, фанати Челсі не хочуть і не можуть вже терпіти, вони хочуть тих часів, коли був власником, не хочу називати прізвища і імені цієї людини, із зрозумілих причин це приносило результати, бо він підбирав таких тренерів, які і, в принципі, давали те, що хотіли фанати синіх, тобто перемоги і титули.
І щодо статистики Жуао Фелікса, який, нагадаю, має підписати шестирічну угоду із Челсі, це повноцінний контракт з опцією на продовження на ще один сезон, то під час цього попереднього пришестя на Стемфорд Брідж абсолютно статистика не вражає. За двадцять матчів у нього чотири голи, нуль асистів і одна червона картка. Навіть Михайло Мудрик не мав вилучення, якого статистику і показники у складі лондонського Челсі, а це п'ять голів і чотири асисти в сорока шести матчах саме прем'єр-ліги, не мав в себе на балансі.
Ну так, якось складно навіть знайти позиції для таких футболістів, і це складно щось зрозуміти. Якщо до терпіння, то, напевне, треба починати з голови, адже в Тодда Боулі просто банально нема терпіння якомусь тренеру довіритись більше року. Диво, що він Почеттіно не <laughs> звільнив перед тим, як почала трошки налагоджуватись гра, і видали досить успішну серію матчів. Відповідно, кваліфікувалися в Єврокубки, яке, здавалось би, ставило саме це завдання Челсі, але цього потім на фініші виявилось недостатньо. Ми знову перебудовуємо всю систему, все це ламаємо, все робимо спочатку. І ну, кожен сезон це як якийсь, не знаю, сезон в комп'ютерній грі, в FIFA чи будь-якій іншій. Це просто не, нема в цьому якоїсь стратегії. Тобто, окей, зараз Стерлінга е, витискають з клубу, тому що він, скажімо, на шість років старший, ніж Мудрик, і в нього зарплата втричі, навіть більш ніж три рази більша за тиждень, відповідно, за рік, дуже, дуже колосальна сума, тобто, щоб розвантажити величезну зарплатну відомість, як для футболіста, який дійсно, ну, максимум його був би це десь бути гравцем ротації. І е, зараз в такій ситуації Стерлінг. Через рік, хто зна, може опинитися вже Мудрик, вже Мудрик буде е, якимсь баластом і так далі. І ну, це, це насправді тиск на футболістів підсилюється, тиск на тренера підсилюється. Дуже такі гарні красномовні були кадри, коли Енцо Мареска ходив по полю, і коли за межами поля біля бокової, і так похнюплено, замислено в себе дивився, і це там не було е, ні тіні впевненості, то якогось такого бадьорості, то й такої е, віри в свою ідею, яка ще була в товариських матчах літніх. Тобто він там дуже так е, потужно виглядав, дуже такий емоційний, е, зухвалий, а, а тут його дуже жорстко Гвардіола присадив тактично і просто е, грав те, що хотів би грати Мареска, але абсолютно не міг це, це робити. І, в принципі, навіть момент з Ковачича, що прийшов, це привоз Фофани, який дав пас на фланг. І м- чекалося, коли Челсі, гравці Челсі, це в цьому білдапі, в цьому перекочуванні м'яча з задньої лінії, вони нарешті дозволять, подарують супернику м'яч. При тому, що Манчестер Сіті, ну не сказати, щоб тиснув, це явно не топовий був пресинг, топова готовність до того пресингу, який ставить команді Гвардіола, відповідно, ще кондиції не ті. Ми, ми якби б десь були в тридцятому турі, то страшно, напевно, було б за це Челсі, за те, як вони виходять з, з під пресингу і які дитячі помилки вони е, роблять в, в таких умовах. Страшно було б, якби Сіті дійсно інтенсивно натискав на задню лінію великими масовими силами і постійно це робив. Тобто тут ще так в економ-режимі суперник грав, але все одно ця помилка в задній лінії, ця помилка в білдапі призвела до взяття воріт. До честі Ковачича він не святкував, але досить так непогано замінив Родрі. Він був десь перейняв на себе роль опорника, такого чисто такого страхувальника і таку, таку фундаментального гвинтика системи. І дійсно мало хто помітив те, що Родрі не було на полі, тому що дуже всі відзначають, що насправді вплив на Родрі на цю команду значно більший, ніж Ерлінга Холланда. А, але чи то Челсі таке слабке, чи то Ковачич такий топовий матч провів, і ця нова тактика, де першими приймачами, ресіверами цих передач з задньої лінії стають вінгери, а не які вже готові відкриватися, які вже готові в позиціях бути таким, що далі е, видавати за спини чи в центр, а не, скажімо, більш такого захисного плану захисники флангові, які будуть довше думати, які будуть е, поперек поля десь катати. Тобто цей новий динамізм такий Манчестер Сіті вплинув, чи це дійсно все-таки Челсі е, настільки слабке, чи це там Ковачич став Родрі, і можна е, не, не забувати про іспанця, можна не переживати, якщо його буде в основі. Я думаю, що все-таки це більше питань до Челсі, і, і поки що за цю команду більше якогось побоювання страхів, ніж впевненості в тому, що вони прогресують. Це дійсно буде дуже повільний е, шлях, і потрібно там запасатися терпінням. Е, Іншим фанатам інших клубів, напевне, попкорном запасатися, бо буде дуже багато якихось дивних комічних ситуацій. Ну, а в Челсі, в Челсі все знову дуже сумно і без якоїсь насправді стратегії. Тобто є така стратегія, нібито ми ставимо на молодих, але ці молоді стають не, не молодими, їх вже дуже швидко викидають з клубу. І сорок три футболісти, тобто ці меми, де в, в коридорі, в роздягальні футболісти не можуть між собою десь знайти місце. Ці вже не меми, а реальність сувора, де в спортзали Челсі не розраховані для такої кількості футболістів, і більшість з них просто стоять, стовпичаться, дивляться, і на як інші працюють на тренажерах. Тому що банально тих навіть якихось штук не вистачає для такого роздутого складу. І в цей роздутий склад вони не позбуваючись зайвих футболістів, вони ще докуповують.
В цьому всьому просто не те, що там стратегії нема, це, це якийсь просто е, свій, свій паралельний всесвіт, я не знаю, як це назвати.
Ну, я ж виводив на початку цього випуску твіт про Тодда Боелі, чому він, власне, покинув передчасно ще до фінального свистка Стамфорд Брідж в матчі проти Манчестер Сіті, бо начебто він поспішав, щоб підписати нову пачку з двадцятьох футболістів, яких не вистачає у е, стані синіх. І от, до речі, ти розповідаєш про тренажерний зал в Копхемі Челсі, і цей ролик вже став віральним в мережах серед фанатських пабліків Челсі, а також в Тіктоці. Демонструють, як просто велика кількість гравців, чи то сорок два, чи то сорок три, я вже не можу розібратися, збився із ліку, але вони просто не можуть поміститися в цьому тренажерному залі, бо він розрахований на меншу кількість людей. Нагадаю, що попереднього літа також була проблема, і описувало це авторитетне видання The Athletic, що така велика кількість була гравців на Копхемі, що просто довелося збільшувати тренувальну базу. А Михайло Мудрик, до речі, переодягався не в роздягалці, а просто десь в коридорі із кількома іншими гравцями лондонського клубу. Але мені здається, що Михайло має шанс, попри лукавість Марески, з'явитися у наступному поєдинку Челсі, а він відбудеться в рамках плей-офф Ліги конференції. Не точно не найпрестижнішого турніру. Нагадаю, що зіграють проти швейцарської команди швейцарської суперліги Серветом. А вже після цього на нас чекає поєдинок проти Вулверхемптона в рамках другого раунду англійської прем'єр-ліги. Не знаю, але сподіваюся, що в якомусь із цих поєдинків точно Енцо Мареска довірить, якщо не місце у стартовому складі, то точно кілька хвилин на полі для Михайла Мудрика. Дякую тобі, Тарас, що знайшов час та можливість описати хаос у стані цього е, лондонського Челсі, невпевненість Енцо Марески і, в принципі, імпульсивність Тодда Боелі, який не знає, що із цим проектом робити. І це вже не наша думка, це вже думка багатьох. Це був Тарас Котів, також був з вами Юра Гаврищак. Побачимося на платформі Футбол двадцять чотири і вболіваємо за наших українських легіонерів, як їм би не було складно.